Ну що ж, всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою SnowRunner. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали. До речі, даю трохи рекламки. Коротше, пацани, з вами ми зараз заходимо, беремо грузовики. Я тут трохи заробляю, можна сказати, монети ці, яких в мене зараз їх дофіга, качаю не злом, просто що їздив по болотах, по лісах. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати їздити, як я казав, ми будемо починати, точніше, їздити по шахтах, трохи болоту, от такий от грузовик вибираємо, пацани, і з димком вирушаємо, пацани, в шлях. Вчора в мене не було світла, то я говорив без звуку, а сьогодні, пацани, будемо пробувати говорити зі звуком. Не знаю, кому як подобається, пишіть в коментах. Ну, а ми, я ж кажу, починаємо, їздимо вже з, такі, з такої деревеньки, деревеньки. Зараз виїжджаємо, пацани. І, до речі, хейтери, які пишуть, що я, типа, ті відоси, або що я, типа, це не мої відоси, не настоящі, що не нравляться відоси, то кому, пацани, будь ласка, кому відоси ці не подобаються, будь ласка, не дивіться, не пишіть ці коментарі, не нервуйте ні мене, ні себе. Хто справді, пацани, хто справді кому подобаються мої відоси, дивіться, ну і не забувайте про, про лайкосики. А тим, хто тільки заходить, щоб мені мене обсирати в коментарях, то йдіть ви знаєте куди? Ідіть ви нах. Це ті люди, які мене обсирають без причини. Ладно, пацани, давайте не будемо про погане, їздимо просто по болотах, по камінцях, їдемо на шляху по шахті. А, так це вже як шахта. Це пісок, пацани. Поки що їздимо, їдемо на передньому мості, задній не врубаємо, нічого, двох, два моста не врубаємо, тут ще їде, їздять чели. Коротше, давайте зараз поки що їздимо, їдемо, пацани, на передньому, без лебедки, без нічого, пацани. Просто передній ведучий міст. Все, дивимося, як тут все буде далі. Це реально дуже реалістична гра, яка мені заходить. О, а отут, пацани, давайте вже і задню рубимо. Та і задній не допомагає. Коротше, давайте повний привод. Давай. Ще й дощ йде, все, пацани, давай, даємо повний привод. Тут мене ще ззаді підпихає чел. Дякую, дякую, братанчик. Все, на повному приводі виїхали, поки що без лебедки, ще трохи пхали. Ну ладно, о, тут вже месиво, пацани, дуже страшне. Тут вже як на дорозі до шахти. Все, врубаємо, пацани, повний привод. Все, пішло. О, на повному йде. Одразу чує легкоту, так все. Нейтральний передній привод. Фух, пацани, я вам скажу, що це діло таке важке. Давайте передній привод пішов. <coughs> Їду, пацани, на якій? На третій передачі, скільки ми тут їдемо? дев'ять-десять кілометрів. Так, ладно, що я можу сказати? Тут чел перевернувся, давайте його, може, поможемо йому якось. Ух ти, блін, зараз ще я переверну. Давайте, пацани, чисто на передньому приводі. Давайте на повному, на повному, пацани. Блін, і повний вмирає. Я бачу, що і повний.
Ну нащо таке робити? На що? А нормально, він мене починив, витягнув лебедкою. Нормально. Ладно, пацани, давай, давай, давай. Повним приводом виїжджаємо, все, повний привод врубили. Давайте тепер чисто заднім, вже будемо не переднім, а заднім, щоб, е, типа, нічого цей, врубаємо лебедку. Все, його теж спасаємо, перевертаємо на задньому тільки, щоб не клацати і не палити привод. Та ти прикалуєшся чи що, блін? Капець, окей, окей, окей. Все, опускаємо лебедку. Фу, газанув знов. Знов з димком, з димком. І ми, пацани, так само з димком. Коротше, ладно, доганяємо цих пацанів і так само літаємо. Бо от по одиночку їх, якщо ти перевертаєшся, це дуже погано. А якщо не в одиночку, а ще в тебе є напарники, які те, якщо що, спасуть, це дуже-дуже добре. Ладно, пацани, тут а, така сценка, що без слів треба. Ну ладно, давайте за словами. Я просто не знаю, що тут сказати, бо на таких болотах, на таких болотах дуже жорстко. А це ще навіть не жорсткі, це є ще жорстче, пацани. Да ну ё, сковорода. Мене спасають, тільки куди ж ти спасаєш? Надо було світом. Ну, в принципі, ладно, ладно. Тяни, тяни, а тепер ти фіга витягнеш. Да, пацани, трошки трешу на каналі Коля Бінго. Ладно, він мене нарешті тяне з другої сторони, задом зачепив. Да. Не знаю, пацани, чи я вже заведусь, но попытка номер три, давай! Блін, а давай, фух. Витягнув, витягнув, витягнула. Так, це у нас, якщо що, крас, да? Якраз. Знову спасаємо таку, пацани, ми спасаємо всіх, нас спасають всі. Коротше, нормально, нормально так виходить у нас, так що продовжуємо так і ганяти, пацани, що тут же точно сценка без слів.
Так, пацани, а ось і вже не німа сценка, сценка. Просто комусь подобається, щоб я говорив, комусь не, не подобається, щоб я говорив. Якраз відео буде десь на дев'ять хвилин, як я обіцяю, я обіцяю на дванадцять чимось, сорян, просто, пацани, трохи не виходить. Ну а на цьому все. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Що можна ще сказати? Кому не подобається, не дивіться, не заходьте, нічого не пишіть і не робіть. А кому подобається, я ж кажу, пацани, чого я так кажу? Просто реально мене деякі от хейтери задовбали, мене просто обсирають. Знаєте, пацани, почитайте коментарі під останнім відео. Ви все поймете. Всім пока-пока-пока, пока!